дванадцята на годинниках, підсумуємо першу половину дня цього четверга. В студії Анна Мірошниченко, вітаю вас. Дрони С Б У атакували нафтобазу у Краснодарському краї Р Ф. Про це повідомляє видання Р Б К Україна з посиланням на власні джерела. Місцеві пабліки повідомили про звуки вибухів, далі спалахнула пожежа. Соцмережами ширяться кадри бавовни. Горіла нафтобаза Ен Ем в компанії «Лукойл» в республіці Адигея. Площа займання сягнула чотирьохсот квадратних метрів. Голова республіки повідомив, що полум'я нібито вже ліквідували.
На Д Н Мский мост, вот она хуйня это горит, только что прям недавно бахнуло. Вон он сам эн эм, это перед Новым Садом.
Гаряче і в Тамбовській області. Дрони С Б У побували і там. Горить нафтобаза «Тамбовнафтопродукт». Так званий губернатор Єгоров повідомив, що на території Платонівської нафтобази чули вибухи. Потім розпочалася масивна пожежа. На об'єкті переробляли і зберігали сировину для потреб армії окупантів.
Вот, видно, бочка прорвана, с нее огонь. Вон огонь прям, это, топливо вытекает, и огонь горит. Вот она, это самая основная большая был удар. А еще две параллельно вон горят.
Масований ракетний удар по об'єктах енергетичної інфраструктури. Як повідомляє Укренерго, пошкоджені об'єкти у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій та Київській областях. Також про пошкодження теплоелектростанцій повідомили в ДТЕК. Внаслідок обстрілу поранені троє працівників станції. Медики надають їм необхідну допомогу. Також у компанії зазначили, що пошкодження обладнання досить серйозні. Енергетики ліквідовують наслідки атаки. В Укренерго повідомили, що очікується збільшення обсягів відключення електроенергії для споживачів, окрім об'єктів критичної інфраструктури. Загалом росіяни випустили по Україні дев'ять ракет і двадцять сім ударних безпілотників. Чотири крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять запустили з авіації над акваторією Каспійського моря. Дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять з акваторії Азовського. І ще три балістичні ракети «Іскандер-М» летіли з Воронезької області Ерефії. двадцять сім шахедів стартували із Приморсько-Ахтарська. Захисники неба знищили тридцять дві повітряні цілі у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Миколаївській, а також у Херсонській та Харківській областях. Крім того, вороже залізяче перехоплювали на Київщині, Черкащині, Полтавщині та Вінниччині.
Чотири ракети та п'ять шахедів ворог випустив по Дніпропетровській області. Завдав удару по цивільних енергооб'єктах. Про це повідомляє голова обласної ради Микола Лукашук. Внаслідок атаки постраждали троє людей. Двох із них госпіталізували у стані середньої тяжкості. У Нікопольському районі пошкоджені сім приватних осель, п'ять господарчих споруд, автомобілі та лінії електропередач. Окупанти б'ють по мирному населенню Херсонщини. Як повідомляє міська військова адміністрація, ворог поцілив по будинку літньої жінки. Вона саме планувала зранку випити каву, коли пролунав вибух. Оселя значно поруйнована.
Сделаю кофейку себе, завернула. Только сделала кофе, тишина, гроба, оно как гахнет. Я, я не, в тишине, вы понимаете, откуда оно, или дрон сбросил.
Росіяни вбили двох людей на Донеччині, ще двоє поранені. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. У Покровському районі пошкоджені понад два десятки будинків. У Краматорському ворог цілив по адмінбудівлі, по об'єкту інфраструктури та приватних оселях. Також під ворожим вогнем був Бахмутський район. У Часовоярській громаді потрощені п'ятнадцять приватних будинків, багатоповерхівка та десяток гаражів. Сили оборони вивели зі строю понад п'ятсот тридцять тисяч російських загарбників. Як повідомляє Генеральний штаб, напередодні глави кремлівських вояків порідшили на понад тисячу сто окупантів. Збройні сили України спопелили три ворожі танки, майже два десятки бойових броньованих машин. На іржавий непотріб перетворили сорок п'ять артсистем, одну реактивну систему залпового вогню, а також два засоби протиповітряної оборони. Позапланово приземлили чотири десятки безпілотників та одну крилату ракету. Більше не заведуть свої двигуни понад півсотні автомобілів та автоцистерн, а також шість одиниць спеціальної техніки супротивника. Точний постріл, швидше наведення, більше уражень, уражених ворожих цілей. Так про свою роботу говорять артилеристи. Сухопутні війська Збройних сил України проводять навчання для наших воїнів. Як відбуваються тренування і що найголовніше в роботі артилериста, дивіться далі.
Зараз ми проводимо повномасштабні навчання на цьому полі, а взагалі чергуємо на кордоні з Білорусією, щоб попередити можливий наступ з боку Білорусі ворога. Відпрацьовуємо бойове злагодження всередині батареї, швидкість згортання, розгортання гармати. Це дуже важливо, тому що від швидкості нашого реагування залежить, відіб'ємо ми наступ чи не відіб'ємо.
Це можна назвати найновіша радянська гармата два шістдесят п'ять Мста-Б, призначена для ураження живої сили, техніки і укріплення противника. Все, що ми зараз робимо на навчаннях, це продукт нашої участі в бойових діях в різних гарячих точках України. І це нам дуже допомагає зараз на навчаннях. У мене кожна людина знає, що їй робити. Наприклад, навідник, відповідно, він за прилади наведення. Кожен номер обслуги, він знає, де він має стати, за що він має взятися, як це все правильно зробити. Чим більше навчений артилерист, чим він буде точніше бити, тим легше буде, ну, нашій піхоті. Бо ми більш точніше будемо вражати, що о, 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 техніку противника, що його особовий склад. Для мене артилерія – це все. О, ну, не буде артилерії, не буде піхоти, не буде тих тан- танкістів. Бо артилерія, ну, саме далі вражає, з наземних військ саме далі вражає противника.
Їхню роботу називають ювелірною. Оператори еф пі ві-дронів сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади знищують живу силу та техніку ворога. Працюють на різних відстанях і стверджують, що кожен виліт їхніх нищівних пташок має завдати максимальної шкоди окупанту. Детальніше Денис Розенков розповість.
Перед польотом обов'язково перевіряємо, що все докручено, як має бути, тому що якщо антенка на відео не докручена нормально, може згоріти відеопередача.
Оператори еф пі ві-дронів сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади готують вбивчих пташок до охоти на окупантів. До вильоту на бойове завдання кожен апарат має пройти ретельну перевірку.
Чи всі лопасті на місці. Перевіряємо кожен двигун, чи він нормально у нас крутиться, чи ніде нічого не попало всередину, і він там у нас не заклинув, грубо кажучи.
Після налаштування усіх вузлів безпілотник здіймається у повітря. Із пультом керування та у спеціальних окулярах боєць із позивним «Джокер». Хлопець каже, передусім має бути відкалібрована відеокамера, а сам апарат повинен чітко реагувати на команди оператора.
Керується він добре, відео без помилок, на ближній, ну, в плані управління, в плані тому, як він відкалібрований, все добре.
Зараз проводимо тест на відстань.
Така десятидюймова пташка може перебувати у повітрі двадцять хвилин та нести бойовий заряд на різні відстані. Як кажуть оператори, вони відрізняються залежно від завдання.
Ну, скажімо так, що відстані максимально різняться в залежності від місця, де ми виконуємо завдання. Відповідно, ми працювали як від трьохсот метрів, вже безпосередньо ми бачили ворога візуально, так і там до, до семи, до дев'яти кілометрів.
При цьому, як стверджують хлопці, ціллю є будь-яка бойова одиниця ворога, чи то жива сила, чи техніка, чи зброя. Головне, щоб окупанта було ліквідовано.
Як ворог у вигляді якогось одного піхотинця, він є загроза для нас, так і той же самий танк, який виїжджає, він так само загроза для нас. Тобто, якщо є достатня кількість дронів, працюємо ми що по тому, що по тому однаково.
Значна кількість дронів потрапляють до українських армійців завдяки підтримці благодійників та волонтерів. В умовах сучасної війни, як кажуть хлопці, такої зброї має бути якомога більше.
Звичайно, хочеться знищити побільше ворожої техніки, ворожої піхоти. Чим, чим більше, тим краще.
Після технічної перевірки усі дрони доправлять на передову, щоб вони виконували бойові завдання. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.
Вночі потрощили могили загиблих воїнів Дмитра Коцюбайла на позивний «Да Вінчі», пілота Андрія Пільщикова, Джуса та Павла Петриченка. В мережі з'явилося відео з зіпсованими фотографіями героїв та розбитими лампадками.
Вночі стався вандалізм на, на могилах наших героїв. Побили, побили все, поламали, розірвали. Десь опівночі це все сталося, таблички зірвали. Ну, побили всі лампадки на триптиху героїв. Якісь божевільні люди.
Столична поліція розпочала розслідування за фактом наруги над могилами захисників. Оприлюднили вже і фото з камер відеоспостереження. На кадрах зафіксована жінка. Вона позривала пам'ятні таблички, розбила лампадки і понівечила державний прапор України. Зараз слідчі встановлюють її особу. Жінці загрожує до п'яти років позбавлення волі. Зі скандалом так розпочався суд над екс-розвідником Романом Червінським у Кропивницькому. Конфлікт відбувся між охороною суду та слухачами, які прийшли підтримати полковника Ес Бе У. Більшість із них не впускали через нібито замалу залу для засідання. Клопотання сторони захисту перевести судовий процес в іншу кімнату суддя відхилив. В цьому адвокати Червінського вбачають навмисне упереджене ставлення до слухачів і самого Червінського. Феміда має відхилити або спростувати клопотання захисту щодо повернення обвинувального акта на доопрацювання прокурору, а також розглянути прохання зробити процес закритим. На ютуб-каналі П'ятого триває трансляція судового засідання, тож заходьте, дивіться і, звісно, коментуйте.
Верховна Рада зробила крок до створення в Україні військової поліції. Парламентарі ухвалили відповідний законопроєкт у першому читанні. Згідно із документом, новостворене формування має стежити за безпекою військовослужбовців, а ще дотриманням порядку. Дві опозиційні фракції не дали своїх голосів за цей законопроєкт. Їх збентежили інші обов'язки, якими можуть наділити військову поліцію. Довкола яких норм виникали суперечки, чи прийшов у Раду генпрокурор Андрій Костін, якого викликали для пояснень щодо можливого незаконного збагачення його заступника, Лідія Середюк із подробицями.
З гарячих дискусій стартував робочий день у парламенті. Усе довкола законопроєкту про створення в Україні військової поліції. Нового формування, яке має стежити за дотриманням правопорядку у Зе Ес У, Міноборони та Державній спеціальній службі транспорту. Цей документ раніше знімали з розгляду, нині ж парламентарі голосують у першому читанні. двісті сорок сім депутатів натиснули кнопку за утворення спеціалізованої військової поліції на базі вже чинного формування військової служби правопорядку у складі Зе Ес У. Серед їхніх обов'язків – розслідування злочинів, які вчинили військові, розшук дезертирів, охорона військових об'єктів, патрулювання вулиць, стеження за безпекою пересування військового транспорту.
Повноваження військової поліції будуть розповсюджуватися виключно на військовослужбовців Збройних сил України та резервістів, які знаходяться на зборах. Це основне. Друге, це не буде потребувати додаткових витрат з бюджету, тому що військова поліція створюється на базі військової служби правопорядку. Інституційно і важливо слід зазначити, що станом на сьогодні військова служба правопорядку не має правоохоронних функцій. Засновуючи військову поліцію, ми такі функції надаємо.
І виконуватимуть ці обов'язки здебільшого у місцях дислокації військових.
Переважно це військові містечка, військові об'єкти, навчальні заклади, військові підрозділи навчальних закладах, вся військова інфраструктура, яка є, де відповідно базуються військовослужбовці, які несуть службу і де виникають ризики, чи де звертаються командири, можливо, про певну підтримку оперативну. Ну, різні ситуації можуть, можуть бути.
Розслідуванням правопорушень військових нині займається Де Бе Ер. Цей орган надто завантажений, тому в умовах повномасштабної війни виникла потреба делегувати обов'язки спеціалізованій структурі, пояснюють автори законопроєкту. Захист та забезпечення безпеки військовослужбовців – обов'язки, що також ляжуть на плечі військової поліції.
Якщо будуть якісь порушення дисциплінарні з боку представників Т Ц К, на них будуть зразу швидко реагувати представники військової поліції.
Не віддавали свої голоси за цей законопроєкт опозиційні фракції «Євросолідарність» та «Голос», адже певні, до утворення військової поліції слід підходити комплексно.
Треба створювати систему військової юстиції. Військова поліція, Військова прокуратура, військові суди. Але це треба створювати разом. Бо якщо створювати зараз поліцію, а колись, може бути, а може ніколи, не створювати інші ланки, то це пустота, це просто витрата часу, грошей, створення корупційних годівниць і можливості для тиску на військових. Такого не має бути.
Створення військової прокуратури також у планах, запевняють у профільному комітеті.
Але робоча група, яка працювала вже більше ніж півтора роки, напрацювала також законопроект щодо військової прокуратури. І я маю надію, що найближчим часом ми в комітеті також розглянемо законопроект, де представимо комітету напрацьований варіант робочої групи щодо військової прокуратури.
Втім, законопроєкт про військову поліцію також доведеться значно змінювати. Переконані опозиційні депутати вже готують численні правки.
Я особисто і «Голос», ми будемо подавати, звичайно, правки для того, щоб спробувати привести це у відповідність до здорового глузду і до Конституції. Бо серед іншого цим законопроектом запропоновано, щоб керівника військової поліції призначав Президент України. Я вважаю, що це абсолютно неконституційна норма, бо, як неодноразово зазначав Конституційний суд, повноваження Президента є вичерпними в Конституції. Якщо ми з вами зараз відкриємо і почнемо це читати, то там немає такого повноваження, як призначення керівника військової поліції. Таких і подібних недоліків там є дуже багато.
Нема згоди між депутатами щодо реформування Бюро економічної безпеки. Законопроєкт був останній у порядку денному, але до його розгляду на цьому засіданні так і не дійшли. Тривають жваві обговорення щодо переатестації та підбору працівників Бюро економічної безпеки.
Я особисто переконаний в тому, що якщо керівника БЕБ, який призначається фактично міжнародниками, комісії, де більшість міжнародників, якщо ми призначаємо саме таким чином керівника БЕБ, він має право проводити атестацію і проводити кадровий підбір. Він керівник цього органу, він повинен нести відповідальність і за кадрову складову, і за результат роботи цього органу. Така редакція була рекомендована комітетом до зали. Це єдине, єдине питання, яке на сьогодні дискутується і абсолютно, ще раз повторюю, не говорить про якусь зраду реформи.
Водночас в опозиції наполягають, що перекваліфікацією працівників Бюро економічної безпеки займалися міжнародні експерти.
Міжнародні експерти показали свою високу ефективність, наприклад, в комісії, яка відбирає суддів антикорупційного суду, в комісії, яка відбирає суддів Конституційного суду. І згадайте, скільки теж було протидії, наприклад, коли приймали зміни до закону про Конституційний суд, аби вилучити звідти міжнародних експертів. Знову наступають на ті самі граблі. Очевидно, що і наша політична сила, і «Голос», ми будемо категорично проти е, такого варіанту законопроекту про БЕБ.
Чекали, але не дочекалися у Раді генпрокурора Андрія Костіна. Посадовця викликали, щоб заслухати пояснення про майно його заступника Дмитра Вербицького.
Журналісти проєкту «Схеми» опублікували розслідування про те, що Вербицький мешкає в елітному будинку, ринкова вартість якого майже півмільйона доларів. А от йому вдалося придбати лише за два мільйони гривень, йдеться у матеріалі. Почути деталі нардепам не вдалося. Костін надіслав пояснення, що нині щодо заступника Вербицького триває службове розслідування. А ще за фактом можливого незаконного збагачення цю кримінальну справу розслідує Національне антикорупційне бюро. Обговорення у парламенті попросив відкласти. Лідія Середюк, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Залишилися без світла і без зв'язку. Українці скаржаться на відсутність мережі під час віялових відключень. Неможливість додзвонитися до рідних стає справжньою проблемою, особливо в екстрених ситуаціях. Що відбувається у мобільних операторів та що робити, коли зв'язатись вкрай необхідно, з'ясовувала Марія Дрозд.
Коли вмикають світло, у вас є мобільний зв'язок?
Так, в мене є мобільний зв'язок. У мене М Т С, Водафон.
Трохи. Не дуже, да, но є.
По-різному. Інколи є, інколи немає.
Перші хвилин, напевно, двадцять він є, потім немає.
Київстар і Водафон. Коли того той не працює, користуюсь іншим.
Взагалі немає. Є.
А які у вас оператори?
Водафон.
Лайф.
Ні, Нема. Не всюди. Ну, у нас особисто вдома немає.
А який у вас оператор?
Лайф.
Да, да.
А яким оператором користуєтесь?
А мы Старлинком пользуемся.
Проте зі Старлінком пощастило не всім, тож світло зникає, переважно зникає і інтернет. Оператори запевняють, мають і генератори, і акумулятори, щоб і без електрики все працювало. Але, як бачимо, і вони не справляються.
Абонент недоступний. Будь ласка, зателефонуйте пізніше. Або залиште голосове повідомлення після звукового сигналу.
Не можу додзвонитись до батьків, коли вимикають світло. Інколи зв'язку взагалі немає, як і мобільного інтернету. Що з цим робити та в чому, власне, проблема, пояснюють оператори.
Для зарядження джерел безперебійного живлення потрібно вісім годин безперебійної роботи. На жаль, наразі відключення світла мають непрогнозований характер, як за кількістю відключень протягом доби, так і за тривалістю. Тому акумулятори не встигають заряджатись. І з такими графіками відключення телеком-оператори та провайдери фіксованого інтернету не завжди можуть забезпечувати безперебійну роботу мережі, попри всі докладені зусилля.
Одна така батарея важить сорок-п'ятдесят кілограм, відповідно, потрібно її занести кудись на базову станцію. Так, базові станції не завжди знаходяться десь на землі, що там під'їхав і ти там впритул до базової станції, умовно, з багажника її дістав і поставив зразу, так? Але також є базові станції, які знаходяться на якихось технічних поверхах, де немає ліфтів і так далі. При пропаданні живлення, ну це буквально моментально, всі параметри цієї базової станції, вони зразу ж червоніють. Ну, щоб ви розуміли, зразу ж там сотні абонентів до неї чіпляються.
Проте оператори запевняють, намагаються проблему вирішити. Зокрема, закуповують додаткові потужності. Поки що українців закликають утриматися від надмірного користування інтернетом та менше вантажити файлів на свій гаджет, щоб зв'язку вистачило для екстрених випадків.
Уникати за можливості перегляду важкого контенту, це відео будь-які, не там скролити, наприклад, TikTok, адже поки хтось дивиться відосики в TikTok, хтось в сусідньому будинку не може викликати швидку, наприклад, в критичній ситуації.
Щоб завжди залишатися на зв'язку з рідними, ще два роки тому в Україні запустили послугу «Національний роумінг». Завдяки цьому можна під'єднатись до будь-якого оператора, якщо ваш не працює. На iOS це працює так. Відкрийте налаштування телефону, оберіть розділ «Стільникові дані» та вимкніть автоматичний вибір мережі. Тепер на вибір можете обрати будь-якого з трьох українських операторів. Підключення на іншу станцію відбувається не одразу, треба трохи зачекати, але очікувати швидкісного інтернету та миттєвого зв'язку не варто.
Навіть якщо вісімдесят відсотків базових станцій в ефірі, під час відключення електроенергії вони вже стають перевантаженими, і користувачі це відчувають як погіршення звичайної якості зв'язку.
Якщо ж національний роумінг не працює, Wi-Fi вдома також, можна скористатись найближчим пунктом незламності. Їх можна легко знайти у Дії. Заходимо у додаток, обираємо сервіси, незламність. І у нас одразу з'являється карта з найближчими пунктами незламності. Можна обрати будь-який, дізнатися інформацію та що там присутні. Генератори, інтернет, зв'язок, вода, аптечка і таке інше. Як правило, у пунктах незламності є Wi-Fi, а тому навіть коли немає зв'язку, зателефонувати можна через інтернет. Марія Дрозд, Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Щоб показати найліпші результати на Черкащині, спортсмени-ветерани тренуються до ігор нескорених. Вони вже взяли участь у нацвідборі. Доки чекають на відповідь, чи пройшли у національну збірну, готуватися не перестають. Мають чимало сили і запалу працювати над собою. Як тренуються сильні духом, Яна Лимаренко розповість.
Ветеран Олександр Скринський вправляється звуком, готується до ігор нескорених. Йому складно дається спорт, адже на війні він зазнав численних поранень, а через них ще й інсульт. Пригадує, коли опритомнів у реанімації, не відчував тіла. Була думка, що це назавжди, але потроху почав відновлюватися. Стати на ноги зміг завдяки силі духу та спорту.
Мені це дуже складно.
Потому что у меня нету плеча, эта рука у меня после инсульта. То есть мне тя- тяжело работать. Но все равно работаем, трени- тренируемся. Начался минный обстрел. Прилетела рядышком мина, упала, меня пор- поранило. В ногу, выбило плечо, осколок застрял здесь. Почему такое вот. Из-за этого осколка, кстати, у меня инсульт там и случился.
Олександр їздив брати участь у нацвідборі на ігри нескорених. Нині чекає на відповідь. Для нього це унікальний шанс представити країну на міжнародній спортивній арені та ще раз перемогти себе.
Буду заниматься дальше спортом. У меня же еще гребля до- добавилась. То есть плаваю на гребле, гребле занимаюсь, там у меня концепт стоит свой. То есть, так что таким, так что буду заниматься дальше. На месте стоять я не буду, так это точно.
А це тренується Євген Полін. Його види спорту – це пауерліфтинг та важка атлетика. За півтора року на війні двічі був поранений, вдруге уламками посікло тіло. Після цього закінчив службу. Після реабілітації почав займатися спортом.
Шматок вирвало м'яса. Ну, повезло, живий, слава Богу. Ну, заважає, звісно, але нічого, попрацюємо, розтягуємось, розпрацюємось. Поки що показники ще не такі були до війни, але вже близько, вже, ну, все радує. Бо, я, скажімо так, якщо я весною не міг від, ну, відтиснутися, то зараз, слава Богу, на них скорених на Паралімпійській лаві сто двадцять два кілограми від, від груди пожав би. Ну, це для мене як би, показник, слава Богу, я дуже радий. Бо я, я сам не очікував.
На відбір ігор нескорених із Черкащини їздили два десятки ветеранів. Всі пройшли пекло війни і мають ампутації та тяжкі травми. Серед спортсменів був і Ярослав Платмір. Зараз він тренується на стадіоні. Захисник був тяжко травмований у чотирнадцятому в пекельних боях за Донецький аеропорт. Тоді лікарі дивом врятували ногу. Тепер займається п'ятьма видами спорту професійно.
Штовхання ядра, метання диска, жим лежачи, волейбол сидячи, амфутбол. По поверненню це йде вже реадаптація і реабілітація. Це важливо, тому що люди час зачасту думають, що вони нікому не треба. Це якби дуже прекрасна можливість себе зреалізувати і розуміти, що ти переміг в першу чергу себе. От далі медалі і все інше, грамоти – це круто, але це не є основним.
Тренуються спортсмени на базі муніципального спортивного комплексу. Тут усі ветерани можуть безплатно займатися різними видами спорту. З адаптивних є заняття з волейболу сидячи, амфутболу, настільного тенісу, легкої атлетики, паверліфтингу та стрільби з лука.
Всі ветерани війни
Ветерани війни, члени їхніх родин. Будь ласка, ми всіх запрошуємо. Це безкоштовно, тут немає ніяких термінів, все заняття фізкультурою і спортом на постійній основі. Хто хоче займатися фізкультурою, це займається для себе, а хто хоче якісь добиватися якихось, здобувати якісь результати, вони займаються. Наші хлопці приймали участь і в змаганнях з інваспорту. Зараз вони приймали участь в національному відбору ігор нескорених. Найближчий час ми їдемо до Львову.
Змагаються за місце у національній команді більше трьох сотень ветеранів. До кінця червня комісія обере тридцять п'ять тих, хто увійде до збірної. Вони поїдуть представляти Україну на ігри нескорених до Канади. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині.